18-метровий автобус, спеціалізований автомобіль для ремонтних служб, 6 гідравлічних підйомників та потужний електрогенератор. Такою технікою поповнився автопарк електроавтотрансу завдяки співпраці з німецьким містом-побратимом Потсдам. Ця допомога дозволяє не тільки здійснювати соціальні перевезення та оперативні ремонти, але й готує підприємство до ефективнішої роботи.
З прийняттям закону про гуманітарну допомогу, який вже на другому читанні в Верховній Раді, він зможе обслуговувати пасажирів. Що стосується колісних підйомників, то ми зараз будуємо новий цех по ремонту і обслуговуванню автобусів. Якраз вже маємо достатню кількість підйомників для того, щоб можна було обслуговувати весь наш автопарк. А легковий автомобіль буде, ну він не легковий, він легкововантажний автомобіль, він буде використовуватись для того, щоб виїжджати на лінію і ремонтувати автобуси безпосередньо на маршрутах.
Начальник авторемонтної служби Сергій Мороз каже, нове обладнання суттєво полегшує роботу ремонтних бригад та дозволяє здійснювати необхідні втручання максимально швидко, не знімаючи транспорт із маршруту.
На них буде краще і удобніше працювати, тому що ми зможемо піднімати машину і окремі частини автобуса знімати завдяки цим підйомникам. З ним буде краще і легше працювати. Ще у нас була отримана машина «Кадік», це спецтехніка, на якій ми зараз на даний час виїжджаємо на ремонти автотранспорту сугубо на лінію. Ми вже не знімаємо машину з лінії, щоб ремонтувати, а виїжджаємо обслуговувати машини сугубо на лінії.
Співпраця Івано-Франківська з німецьким Потсдамом розпочалась у 2023 році. І окрім цінної техніки, міста обмінюються досвідом, зокрема у сфері мобільності та транспорту. Голова громади Руслан Марцінків зазначає, отриманий від партнерів транспорт вже зараз активно використовують. Однак місто дуже чекає на новий закон, який дозволить задіяти цей гуманітарний автобус на повну потужність.
Це дасть нам більше можливості запроваджувати цю техніку саме на маршрутах. Але сьогодні дитячі поїздки, різні поїздки, які потребують, в тому числі наші захисники, ветерани, родини наших загиблих, ми здійснюємо наше комунальне підприємство. Тому це велика поміч сьогодні.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».